Що ж там таке? Господи, якась рептилія. Із пультом, мабуть. Очі світяться матінком. Пластмасове. Очі світяться. Отакого.
У вас теж є підписка чата GPT, хтось пише, що через відео бачить. Це значить тільки в підписки ж робить.
Ми новачки нічого не розуміємо. Оце таке щось. Що воно таке оце? Якась така ігрушка. Я її не хочу витягувати, бо ще поламаю.
Ну я новачок тут, <laughs> я чат не, ну, ще й з телефона.
Чіпі. Наче воно від USB, я так як уже знаю, бо я не дуже розбираюся ці USB, наче тут якесь USB є. Оператор, наче тут якийсь USB є. Такий провід ось, наче USB. А це, мабуть, пульт. Що воно? Не хочу, коробки не хочу порвати. А, воно якось по стіні должно лізти, бо що вазон і стіна. Якось по стіні воно должно лізти. Чи карабкаться по стіні. Що це таке? Що воно таке це?
За $200 підписка. Там наче $25 підписка.
І написано 4 плюс. А що 4 годи дитині чи що?
Мені той хватає маленької підписки.
4 плюс? Це дитині 4 годи чи що? А?
Доброго вечора, Вікторе, мамо Вікторе.
Доброго вечора.
Дмитро пише.
А скільки годин? Хоч скільки це воно годин вже? Де мій мобільний? Це вже ніч чи вечір, чи ранок.
Рецепти і жизнь, так чат треба читати, спілкуватися з людьми, а не просто стріми. Ну, я не соціальний, я взагалі не привик з людьми общатися. Непривично.
Та времени ж немає в нього.
Тут ще так багато в чаті, що
В нього не вистачає времени. Він дуже зайнятий, в нього немає дуже часу мало. Він би, може, спілкувався б, то часу мало. Як тільки сидіть спілкуватися, то хто ж буде що робити?
я відео один раз пробував генерувати з картинок. Не пам'ятаю, яким цим, ні разу не пробував. В одному тільки сайті вийшло згенерувати.
Там одне тільки безплатно була генерація, наче. Не пам'ятаю, що за сайт. А так то я на своїй відеокарті генерую картинки. Оцей скачав, тут я був оцей Stable Diffusion, а це якось називається, забуваю завжди. Там набагато лучше його робить.
Це не хочу розпечатати. Пішов. Я не хочу його порвати оце. Як воно тут розпечатується? Ще поламаю, закричать. Якесь із хвостом.
А це почитав я це. А зараз я в фокусі генерую картинки. Там качество набагато лучше, даже не то, що качество, качество і він лучше понімає фокус. Именно запросы сложні. Я це може пізніше загружу на якісь. Я там всякі новогодні генерував, всякі малюнки. Це може позагружаю там.
Я можу порвати його, да? Не треба мені відкривати. Що це десь воно должно ж відкриватися, а де не знаю.
Що?
Ну як воно должно відкриватися? Щось не можна нічого зробити. Не хочу порвати.
Так воно навіть не відкривається.
А як?
Ну все ж.
А, так витягується. Я думаю, поламаю, будеш кричати. Що воно? То 4 плюс, чи 4 годи дитині, да? Що це а я не можу розібратися взагалі. Не бачиш, ну де його?
А, все ж воно заклеєно.
А, заклеєно скотчем, дати тобі ножниці.
Я тут даже не бачиш уже.
А що я бачу там? А, то скотч. Я ту гуску хотіла. Така подушечка гуска мені подобається. Така з лапами, з головою. Така мені подушечка. То що ти мені таку не подарок не зробив?
Не що вспіваю все.
А такого набрав. Такої набрав гуманітар.
Ти ж не казала нічого.
Так я ж не знала, що ти таке можеш.
Ну, так треба за год казати.
А, писати письмо?
Поки дойде.
Писати письмо?
Ну, поки дойде, ну чуть.
Миколайчику письмо треба було написати, да?
Може не зразу так.
Відкриваєш?
А, все ж.
А, це воно скотчем чи чим?
Ну да. Не знаю, треба було так відкривати.
А як?
Це значить де знизу воно держиться.
Десь двойне воно. Там ще інструкція є. О, оце да. Ще інструкція. Хай Бог милує.
А, все, воно пленка тут. Чи як воно?
Інструкція. Оце іграшки пішли. Ще з інструкціями.
А, все воно отак викручується.
Ціла газета.
Ну, пряники десь падають.
То на що ж ти сюди мені робиш таке?
Ось отак викручується замочки.
Господи.
Воно на замочках держиться. Перший раз таке бачу. Я думаю, що воно знімається.
То я ж і кажу, що воно таке зробив. І така прямо газета ціла. Оце да. Оце інструкція.
Отакі замочки. Прокручуються.
Ціла газета. Забери цю. Якесь USB. Я правильно сказала, що USB чи ні?
Це за. А, вона акумулятор, я думаю, батарейкою.
Господи, ножниці.
Що ти ложиш прямо під ногу? Під.
То ж ти положив, а не я. Боже ж мій, а ну ще якісь випадають, ось інструкція.
А там Type-C не буду я витягувати всі.
А що таке Type-C?
Ну, зарядка в мене є така. Ну, на акумулятор, я думаю.
На Type-C.
А пульт, мабуть, на батарейках.
На Type-C. І все не по-нашому.
У мене там батарейки десь коробка лежить, не пам'ятаю де, ну. Значить, десь справді колись.
Ось така. То це хіба дитина 4 роки таке розбереться? Оце 4, а може і розбереться 4, отака ціла газета. Ось що воно, диви, як зробить, диви, намальовано. Подивися. Чи ти сам уже знаєш?
Інфокрасне, яке воно діод. От той.
О, вже, там вже є батарейки, так?
Мабуть, по стінам лазить.
Да? Намальовано по стінам, я ж тобі казала на коробці.
Пилісос яке це. Не піду по батарейку.
Дивися, дивися, ось що, глянь. Бач, по стінах лазить.
О. Це рептилоїд.
Я ж тобі сказала, що це по стінах лазить. І що тут треба якусь отвертку. Отверткою треба щось відкрутити. Отвертку неси. І по стінах лазить. Людочки, куди ж це воно? Щось по стінах. Куди воно по стінах лізе? Лізе по стіні. Куди воно лізе по стіні?
Я якийсь знайшов батарейки.
А отвертка тут написано.
Я її відверточку знайшов. Я такі не знаю, що це. Ну, для пульта, думаю, нормальні будуть. Якісь знайшов був.
Це таку перший раз бачу ігрушку, щоб така була ціла книжка, газета. Це наче до пилососа чи до машинки стиральної.
Вони закриті.
До машинки стиральної менша. Оце да. То треба його тут. І щось якась стрілочка показана на око. О, щось око робиться, око двигається чи що.
Що написано, і стрілочка на око показана, диви. На око стрілка показана. Що це означає? Очі движуться, хвіст, мабуть, движеться. Отверткою ось що дивися. О, да, ото таке, як ти відкручуєш, ось намальовано отверткою.
Ну, батарейки заключені, щоб їх ніхто не з'їв.
А, не з'їв?
Ну да.
Як це? А хто ж їх з'їсть?
Ну, вони ж опасні батарейки.
Можна я якось це, отуди відсунуся, чи що?
А, блін, взяв батарейки, а невеликі. Я не пам'ятаю, де маленькі батарейки.
Тебе ж їх там.
Я не пам'ятаю, де їх дів. Десь коробка була.
Ну і все. Ото ж ти кажеш, що буду всі розпечатувати. Ти поки знайдеш ці батарейки, то 3 дні не хватить. Так, підготовиться. Цю інструкцію сюди положимо. Отак. І така ж двойна картонка, таке тверде двойне
Ну, я достану з пульта.
Достань, достань.
Все приніс.
А тут не USB?
То сама рептилія заряджується.
А, де його це? Якби. Це довго таке буде, да? Бігатнина. Хай Бог милує. А, я ще ж його лежаю в руках. Таке воно м'якеньке. М'якеньке таке. Все таке воно буде лізти. Ще й голова двигається. Боже. А це рептилія. Одломлю, поки <laughs> він прийде, я одломлю його.
Кнопок повно, блін.
Ну да. Я ж кажу, що на око показано, стрелочка. Що воно над тим оком? Чи очі движуться, чи міняють колір. Тут одну поки запустишся.
Ого, як прилипло.
Ох, мамочки, я злякалася, люди.
Так робить? До чого ловить, які запали?
А я вже ж його ловить. Боже ж мій.
Треба прибрати треба.
Боже ж мій. Бо пряники, мряники.
Вони крепко держиться, не всунуть.
Так вони ж по стіні лізти. Звісно, що таке наробили на столі, мамочки родної.
Рептилоїд.
Боже, воно ще на мене, я так злякалася прямо. Так можна злякатися. А очі прямо світяться. Отако як у темноті.
На стіну чіпляється тут.
То сюди прицепи. Ти там не...
Та тут дуже ото зверху.
А
Тільки то наче воно там не впаде сюди.
воно може розбитися?
Не достанемо. Та я думаю, ні.
А, там упало. Бачиш? То ти так його, що ти таке зробив?
Може й головою круте.
Так круто, я ж тобі казала. А видно, там на камеру не видно.
А на стіни криві.
А ну подивися.
А стіни криві, і воно.
Подивися на камеру видно, подивися.
У нас стіна крива, і воно не буде лізти по неї.
А ти там ти щось звалиться туди, ти не достанеш. Так що ти подивися на камеру, чи видно. Іди туди подивися.
Ні, у нас стіна крива. Це треба хто зна куди його.
Що ж упаде? Може, тільки порівняно.
Ну да, у нас воно так.
Хай Бог милує.
А що ця кнопка робить?
Ну це ж стіна, ой, мамочки, ще покуса мене. І хвостом ментеляє. А хвіст же ж такий, воно ще й хвостом двигає. А видно його там?
Потім подивлюся, не знаю, де таку стіну знайти, щоб воно по стіні пригало. Може, пізніше на стіну.
Це жаба впала. А тако сюди.
Ну, це забавно, воно таке бистре, воно бистро бігає.
А тако сюди воно, ну, знає. А ну. Як його?
Прямо по такому не сильно.
А ну.
Воно не буде по такому. Треба рівно, щоб було.
А, не буде. Ну, і бистро, це що бистро.
Тут нема місця йому, воно сильно бистре.
Бо там такі ривки, боже, такі ривки робить. А так б'є хвостом. Так хвостом гатить. Оце да. Що впаде.
Хай бо мило, очі світяться. Це позволює всі ці. Диви, диви. Прямо наче настояще, наче поб'єш миски ж усі.
Трохи забавно.
Усі ж миски поб'єш зараз. І штоліни, і кекси всі поваляють зараз. Хай Бог милує. Хвостом движить і.
Вона це розряджається, це не так забив.
Боже, а ті лапи прямо впиваються в тіло.
Ним наша лезвие поприв'язував.
Так ти що?
Але пізніше лезвие прив'яжемо.
Оці лапи прямо б'ють.
Буде на людей нападати.
Да прямо навіть нападає. Диви, диви, диви. Це кусать хоче.
Атакує, атакує.
Атакує, да.
Рептилоїди.
Хай Бог милує. Таке звалив щось.
Очки звалив свої.
А що розбив?
Там консультант на них ногами ставав. І двома ногами ставав і пригав на тих очках. А це нічого не буде. О, да, воно розрядилось.
Фу. Оце вже все розрядив. Воно, мабуть, було мало заряджене.
Та воно в посилці було в цьому запечатане.
Воно мало.
Воно ще з заводу заряджено було.
Воно мало і.
Піду включу його.
Іди.
Це виключу, відео ще записувалось.
Ну все. Вже будемо кінчати трансляцію, так? Да? Тоді, друзі, до зустрічі. Па-па. До нових зустрічей. Ще в нас таких багато ігрушок. Будемо салати різні робити. Ще підписчики в нас будуть. 100 підписчиків.
Де ще ж не всі ще ж прийшли, наче.
Ще я хочу тортаж. Я ніяк не можу дождатися, поки буде підписчики, щоб торта випросити у оператора. Щоб торт купити. Ти мені обіцяв торт.
Ну так то значить після Нового году буде.
Це рептилоїд.
Ще ж Новий год і 1000 підписчиків може буде.
Це рептилоїд, да?
Да.
Чи ящірка, чи воно одне те саме?
Дикі очі.
Ох, і очі світяться. І там щось написано, стрілочка на очі, щось написано. Що воно може бути? Щось воно щось робить з очима?
Може воно включати, тут ще дві кнопки є.
Да.
Ось на пультові є дві кнопки посередині.
Там написано стрілочка і на очі показано.
Треба інструкцію читати. У мене ще вода заливається і пара летить, чи ні?
Може.
Воно на тих всіх ігрушках таке роблять. Що.
Боже ж мій. А оцей мій кекс, що я пекла, Аліса, і не пробували. І не пробували.
Ну пробуй.
Не буду я вже пробувати, я вже втомилася.
Пробуй, пробуй. Давай пробуй. Треба ж попробувати, який він.
А ти?
Будемо пробувати.
Так я вже ще кусочок тільки попробую. Шоколадний, шоколадний. Дуже вкусний.
Дуже вкусний. Це будемо якось тут накривати його. Це буде оператору, я вже втомилася. Він дуже зайнятий, в нього стільки роботи.
Такий пульт інтересний. Він, мабуть, цей не виключається. Тут як кнопку нажимаєш, радіосигнал йде. Тут нема кнопки виключення, не знаю, чи він батарейки буде садовити. Ну, він наче як обичний пульт. Ну так, тут же ж ось.
То треба виймати його, але воно розкручується.
Ні, тут же як у телевізора ось, оце діод, оце інфокрасний, як він називається. Як на Arduino у мене такий є. Я її навіть можу запрограмувати, щоб вона танцювала якісь танці отакого по стіні.
А зроби.
Тільки я пробував, у мене такі пульти є від телевізора, навіть в комплекті пульт був до Arduino. І я його нажимаю, а він тисячі кодів різних робить, я не можу закодірувати його. Чи там в мене якісь. Чи це я щось не так роблю? Сигнал кожен раз різний, коли я нажимаю на одну саму кнопку у пульта.
То пий,
Я його не знаю, чи це я щось не так роблю.
то пий пігулки, як ти не можеш. Що там впаде він, ні? Не розіб'ється?
Куди я? На мікроволновку.
Ну, поки так, да, а потім буде видно. Потім, поки так, завтра будемо ще тренуватися. На стіні ще будемо тренуватися. Будемо всякі.
Що це таке?
То моє, хай лежить собі, що тобі?
Що ти мені говориш?
Що це тобі?
Ще інструкція. Я ще його на відео ще покажу більш так подробніше.
Інструкція сильно велика.
Що так.
Вже будемо все, да, вона вже втомі, да?
А не будеш торта пробувати?
Та я тільки що ж попробувала, добре, ти хочеш?
Ну, то я попробую.
Ну, без хочеш Кока-Коли? Чи тобі не треба поки відкривати її?
Поки не буде мене.
Да. Сахарна пудра. Прикид замазав.
Я вже наївся, не.
Ну, сложи тут, ложи тут. Шоколадна, шоколадна, да?
Все вже.
Ну, там зараз ще коментарі почитай і будемо все. Це будемо якось його оце накривати. Це не треба, я думаю, в холодильник. Тут вже нема ні крему, нічого. Тут.
Мені вже плохо. Наївся.
Ну, кекс такий у мене добрий получився. Оця Аліса, де вона та, де ти дів ту Алісу? Немає. Коробочки тієї. Я хотіла показати ту Алісу, нема.
Ти вже що хотів зробити?
Коментарі читати ти хотів, чи що ти хотів?
Я не пам'ятаю.
Так, ще у мене салат усе є. Я ще цей салат не з'їла з буряка, чи потім уже.
Їж, їж. Наїдайся.
Тут морква по-корейськи, горошок, горішки, курага, буженіна.
Ксенія пише, коли світла не буде, можна балуватися. У нас багато різних ігрушок є.
Да.
Приставки є. Є і портативні приставки. Мені нравляться ретро-ігри всякі. Оці 8-бітні ігри з консолі. З аркадних автоматів ігри нравляться.
Тут курага є.
Ну, я зарядну станцію підключаю до Wi-Fi. Інтернет робить, коли нема. І з планшета можу з телефона в Ютубі дивитися аудіокниги, слухати. Можу там на телефоні аудіокниги зробити, а з планшета там теж щось дивитися.
І що?
Ну, коли немає електричества. Понятно? Що?
І що?
Що?
Нічого.
Віктора, ми ще створити канал про ШІ, філософію і психологію, буде цікаво. У мене є багато каналів різних.
Про що?
Ну, вони.
Про що?
Ну, про искусственный интеллект пишуть, про всяку філософію. Ну, філософію я так изучаю, ну, щоб просто знати про все. Ну, все потроху изучаю я. Ну, про комп'ютери, про програми я хочу зробити канал. Ну, я думаю, перше, ну, не все зразу. У мене там создані канали ще про щось. Оце ж я хочу програми всякі розказувати. Програми там про фінансування, про криптовалюти.
Банки.
Ну да, про це все. Хочу програми різні, искусственный интеллект, всякі програми різні, програмірування, IT. Про всяке таке інтересне. Подивіться, чи щось більш ще про NetStalker можу зробити. Ну там все разом буде. Изучення інтернету. Ну, я зараз не создав, бо все разом не вспіваю. Тут оцей канал — це live канал. Тут я відео викладаю, тут не тільки про їжу відео, тут відео про все. Ну, на цьому каналі відео про все так виходить. Наче як live канал. Тут я собі розслабляюсь, можу хоч казати, відео записувати про їжу, про що хоч, про всякі Ну, про все тут я можу. Це такий канал Live. Просто такі відеоблоги. У мене є про комп'ютерні ігри канал, там, де я в ігри гуляю, трансляції провожу часто. І, ну, все не вспіваю. Ще я все зроблю канал. У мене ще канал про цей. Про мастерську, там, де я всякі свої ізобретення, там, де я роблю інструменти, буду показувати. Я хотів про інструменти віддільно, бо сильно багато часу я трачу на всі інструменти, на, ну, як правильно сказати? Ну, на рукоділля. Як правильно?
Я не знаю.
Ну, і на мастерську я багато времени трачу і хотів віддільно зробити там розпаковки інструментів, показувати, які там, чим я займаюсь, всякими цими.
Не рукоділля, а
Ось я хочу зробити робота на гусеницях, такого желізного робота. І ще лодку підводну придумав зробити таку. Оце я недавно подумав, що його так буде зробити, щоб можна було їх масштабувати. Придумав такі бідони алюмінієві, бо бочки то вони ржавіють швидко, там десь можуть протекти, а так бочки. І десь, не знаю тільки, чи на 10 метрів вона роздавиться, мабуть, ні. Де десь така буде на лодці антенна висока.
все.
Буде, вона повністю не буде погружатися, щоб связь була. Буде виглядати антенна така. І там на антенні буде камера 360, яка всі сторони дивиться. І буду з комп'ютера управляти. От отаку. Туди навіть можна така площадка буде зверху, виходить. І там будуть панелі сонячні, отака вона буде в ширину десь. І будуть розкладатися такі великі панелі сонячні. Вона буде автономною повністю заряджатися. Вона повністю не буде погружатися, завжди буде антенна виглядати. І ще там може бути Starlink, щоб був завжди інтернет там, управління.
Можна я вийду?
Отаку. Ну я його по запчастях подивився, що навіть самі мотори, оце для робота, що я хочу робота зробити такого, що може з такими інструментами різними робити, то самі мотори, тільки щоб купити, щоб він тільки їздив, це 20-30 тисяч гривень. Тільки сам мотор, без всяких контролерів, без нічого. Без схеми, просто мотори. Ну я його, може, з запасом сильно роблю, бо я так подумав, що він зможе машину пхати, цей робот даже. Маленький робот зможе машину пхати. Просто так під'їхати і машину пхати. Може, це сильно з запасом, ну я кажу, що там, де бачиш, я роблю всякі ці проекти, він каже, що ти такий запас робиш, я там якусь варю, метал,
Упав.
Каже, ну, мости, каже, не роблять железнодорожні. Та сильно ти крепко, каже, зробив. Каже, така крепость, що його нічого не розрушить.
Іди візьмеш, мене випав мікрофон.
Я не знаю, я щось завжди думаю, що воно от панелі достатньо крепко і максимально крепко все роблю.
Не забула, мікрофон впав. Розбився?
Ну та чого не розіб'ється?